Вітаю тебе, друг! Ти на каналі Розпаковки, і сьогодні до нас приїжджає малесенька ось така посилочка, зовсім маленька, тому не забудь підтримати відео лайком, підписатись і залишити коментар. А ми починаємо розпаковку. Ну що ж, ось така невеличка посилочка приїхала до нас. сорок один грам, двадцять центів. Відразу ми її зараз ось тут чеканемо. І, як ви бачите, приїхала в пупиришці. Продавець зовсім е, потурбувався за доставку, якість зберігання. І це, як ви бачите, звичайне шило. Шило для шиття там взуття, шкіри, резини, гуми. Ось така іде в нас ручечка. Ось отак от вона розкручується, ось так от вона йде на різьбі. Я так зрозумів, вона десь має вставлятись. Ще зараз не розібрався. Ось такі тут в комплекті шила. Шила такі от. Одне викручене йде ось таке з гачком. Ще одне таке йде вже для проселяння нитки, але вони тупі, їх потрібно ще буде доводити. І ще одне звичайний ось такий крючок. Тонкий. Ну, вони доволі тупі, потрібно їх дещо ще точити. Так, ну давайте хоча б одне вставимо. Так як ну тут. Якось воно тут розводиться, як воно? Якось ось так вставляється. Так, до кінця вставили. І тепер потрібно його якомога сильніше затягнути. Все, затягнули і, ну, сидить воно доволі нормально.
Як ви бачите, не висунеться. Ну, таке собі шилко, доволі туповате потрібно. Це виконано із латуні. І непогано воно, як ви бачите. Ну, точити потрібно їх обов'язково, бо, як ви бачите, вони туповаті. Якщо довести до кінця, в принципі, буде круто. Ну, як ви бачите, вони такі от. Це зігнуте, скоріше всього, для десь якоїсь резини, для десь як ви шиєте підошву в капцях звичайних. І потрібно десь ось так от його вигнути, ось зайти десь в таке складне місце. А це більш пряме гачочок. І на таке шило плюс ниточка. Протягнули, нитку вставили, витягнули. Ну, так само і тут. Протягнули, нитку зацепили, витягнули. Давайте ми зараз його ще розкрутимо. Подивимося, який там механізм. Так, ось звичайний механізм. Всередині якість не дуже, як ви бачите, там різьба йде. І тут йде звичайний конус з нарізом. По принципу дюбеля. Коли ви затягуєте, ось ця частина стягує її і не дає вислизнути головці. Ну все. Механізм доволі простий, нічого такого. Таке, друзі, вийшло сьогодні відео, невеличке огляд ось такого крутого шила. Вартість прикріплю десь отут зараз і залишу силочку в описі під відео на цього продавця. Тому всім дякую за перегляди, до нових зустрічей, пока.